От цікаво, а чи знаєте ви, скільки Росія витратила на війну на Донбасі? Насправді не знає ніхто, але деякі експерти вважають, що ця сума може скласти під три мільярди доларів. Це майже вісімдесят мільярдів гривень. Для порівняння, вартість українського майна на півострові Крим, через який почалося вторгнення Кремля в Україну, становить близько двох з половиною трильйонів гривень. Тобто, щоб втримати під контролем Крим, Путін сплатить своїм найманцям лише десяту частину вкраденого в Україні. Шикарний бізнес, агов! Дивіться далі, чи можна змусити Росію компенсувати Україні збитки від війни через суд? І як у цьому допоможе збитий бойовиками малазійський Боїнг?
Встати, суд іде. Настав час розплати за свої вчинки. Хто посадив Путіна на лаву підсудних? Скільки коштують збитий Боїнг, анексія Криму та війна на Донбасі? Не пропустіть. Ця трагедія сколихнула весь світ. Катастрофу Боїнга ем ейч сімнадцять, в якій загинуло двісті дев'яносто вісім людей в Австралії, вже визнали масовим вбивством.
Коронери не роблять висновків про кримінальну провину, але було б безглуздою софістикою не визнати, що ці смерті були частиною масового вбивства.
І хоча офіційне слідство не квапиться із результатами, за даними міжнародної групи розслідувачів Белінгкет, Боїнг збили з російського буку.
Белінгкет вважає встановленим той факт, що в Боїнг поцілила ракета, запущена однією із самохідних установок з російської п'ятдесят третьої зенітно-ракетної бригади, що базується під Курськом.
Враховуючи викладені факти, тридцять три родича пасажирів збитого Росією Боїнга ем ейч сімнадцять уже подали позов до Європейського суду з прав людини. Відповідати перед законом доведеться як Росії, так і особисто Володимиру Путіну. десять мільйонів доларів – сума, яку відшкодує Червонопрестольна за кожного вбитого пасажира в разі, якщо її провину буде доведено.
Мої клієнти хочуть, щоб ці дії потягнули за собою відповідальність. Вони хочуть достатньо грошей, щоб показати, що росіяни сприймають це серйозно і які служили б стримувальним чинником.
До речі, сама Росія судитися любить і робить це із задоволенням. Досі тривають суди між російським «Газпромом» і українським «Нафтогазом» по ціні на блакитне паливо.
У лондонському суді Україна та Росія вирішують долю сумнозвісного боргу біглого президента у три мільярди гривень.
Остановитесь!
А Генеральна прокуратура Р Ф гадає на кавовій гущі. Чи піднімати із небуття справу п'ятнадцятирічної давнини зі збитим під Чорним морем Ту сто п'ятдесят чотири? Попри те, що Україна ще в дві тисячі п'ятому році виплатила п'ятнадцять і шість мільйонів доларів компенсації родичам загиблих. Росіянам здалося мало. У випадку ж із малазійським Боїнгом не платити у разі, якщо суд визнає провину Р Ф, не вийде. І ось чому. Судові виконавці почнуть арештовувати і пускати з молотка все закордонне майно країни, яка програла, аби погасити виплату. Продаватися буде все – від російських літаків, що сідатимуть на закордонні аеродроми, до кораблів і нерухомості. На відміну від наших високопосадовців, українські бізнесмени трепетно ставляться до власних грошей. Ігор Коломойський теж вже подав позов до Стокгольмського суду з вимогою компенсувати один мільярд доларів за націоналізоване окупаційною владою Криму майно та втрачені активи Приватбанку.
На сегодняшний день э, Приватбанк, у которого огромное его отделений банковских тоже смародерено там в Крыму, судится.
Прецедент є. З Росією можна та, більше того, треба судитися. Окупація Криму та війна на Донбасі у прямому сенсі слова пограбували нашу країну. За даними Фонду державного майна України, понад сорок дві з половиною тисячі об'єктів нерухомості нашої держави вмить опинилися у лапах окупанта, не кажучи вже про втрачені надра.
Есть утраченная выгода. Мы же с вами, да, и государство Украина не пользуется этим имуществом.
За оцінками експертів, разом із півостровом Україна втратила понад два з половиною трильйони гривень.
Возьмите и разделите триллион гривен на сегодняшний курс. Это оценка, заниженная в десятки и сотни раз.
Чому ж, на відміну від родичів пасажирів збитого Боїнга, наша країна не йде до суду та не вимагає компенсувати збитки? Чи може нашій заможній державі, яка, звісно ж, не знаходиться у стані війни, два з половиною трильйони гривень просто не потрібні? Адже в нас є всі шанси повернути не лише втрачені гроші, але й окупований півострів.
Росії буде вигідніше компенсувати Україні там ці там, два і сім трильйони чи повернути Крим?
А одно одне одному не заважає, я вибачаю.